десятого лютого своє день народження відзначає почесний громадянин Лозівської міської територіальної громади, голова первинної ветеранської організації Лозівської дистанції сигналізації та зв'язку Микола Наумович Хрисанфов. п'ятдесят два роки свого життя відпрацював на залізниці і всі ці роки був прикладом відповідальності, професіоналізму та високих людських якостей. У серці Миколи Наумовича завжди живе велика любов до дороги, рідного Шиче і до людей, якими присвятив свої дві книги. А уважність до людей, до деталей спільної роботи, предметів наштовхнули Миколу Хрисанфова на думку створити музей. На сьогоднішній день у ньому зібрані унікальні і раритетні речі. Микола Наумович входить до Лозівського літературного об'єднання «Лігос», пише прозу і вірші. Працює над створенням літературних портретів яскравих особистостей нашого міста, які працюють у різних сферах діяльності. Збирає залізничний фольклор. Ветерану праці, почесному громадянину Лозівської міської територіальної громади Миколі Наумовичу Хрисанфову у його день народження бажаємо міцного здоров'я, довголіття, плідної літературної діяльності, бадьорості духу, теплоти та любові від рідних та близьких. Нехай кожен день вам посилає мир, гармонію, силу, надію і радість.